Так, звичайно, так. Що відчуваєте?
Е, Я відчуваю дуже сильну вдячність, хвилювання. Перше, що хочу сказати, це дякую. Я вчора і декілька разів вже ловила таку думку, що я відкриття – це мені, даний мені проект звище, тому що таке враження, що цей проект просто під мене написали в той час, який потрібно. Можливо, ну, є, на проекті є сто людей, я дуже, ну, ціную ваші результати, я дуже поважаю, але я говорю я, ну, про себе, тобто я повідомленням реально таке враження, що це просто Бог якось вчасно зробив, коли потрібно, і це так фух. Коротше, що скажу, дякую вам, дякую кожному, які результати. У нас запуск на сто тисяч гривень, у нас тисячу людей. У нас тисячу людей з Наталею на, було на безкоштовному курсі.
А що було до, ну, щоб ми просто могли порівняти?
До було реклама в півмільйонника блогера.
Ні-ні-ні, до, до я відкриття.
А, до я відкриття. Ну, так от, було три місяці дуже маленький заробіток, потім три місяці п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. І я прийшла на, від... на я відкриття, в жовтні ріст в грошах зразу в три рази. Я відкриття ще не почалося, але е, ріст в грошах був зразу в три рази. Чому? Тому що потрібні були гроші на курс, і я <laughs> стабілізувалася, е, зібралася, я написала старим клієнтам, чи хочете там ще прийти і так цей. Так, що хочу сказати, що завдяки я відкриття я наважилась працювати з блогерами. Зараз я працюю з блогеркою-мільйонницею, скоро в нас третя зустріч. Я їй організувала гардеробну, і це дуже круто працювати з речами Louis Vuitton, Gucci, Chanel, організовувати документи до сумок, гарантій. Це просто, ну, це реально кайфово. От, також завдяки вам, Ольго, ціни в чотири рази в мене піднялися. Ну так, на ясності я була на розборі, в мене тисячу гривень за, за місяць був індивідуальний пакет. Ви сказали чотири рази піднімати, я підняла, грошей менше не стало. Ну, коротше, реально, дуже вам дякую, справді. Також завдяки Наталі в мене тепер є сайт, чат-бот, там через WayForPay, ні, через WayForPay ми оплати. Тобто це такий рівень дуже великий, високий. І приходили учасниці, які в мене були на курсі майже три роки тому, перший потік, вони казали: Іра, це просто рівень.
Тому такий та ріст.
Це, це та планка, яку ви задали, але це ваша злітна смуга. Якщо ви продовжите працювати, ви будете іксувати кожен запуск, тому що ви набираєте аудиторію, ви її грієте, і, типу, план запусків ви будете, ви будете робити ікси. О, якщо буде правильна лінійка, яка попадає в аудиторію.
Так, я погоджуся з цим, будемо старатися. Також завдяки курсу вам, в першу чергу, я почала ходити на масаж, в зал. Я починаю зараз працювати з стилістом, з Альоною нашою. Також з нутриціологом відпрацювала. Тепер це, ну, дуже класні результати. От, е, для відкриття це ріст, розвиток, любов е, і стрибок для мене. Стрибок вище голови, я навіть не могла мріяти про такого продюсера, про такий, про такого наставника. Ну це, це просто капець. От, ну це насправді я відкриття, це в свій час, це для мене, ну, справді дарунок від Бога, і це так ніби як все склалося, і я дуже вам вдячна, дуже.
Дякую. Продовжуйте, нехай у вас все складається як найкраще.
Дякую. Дякую.
Нехай більше порядку буде. Порядок вдома, порядок в голові, порядок в країні. І це те, що це та, та ваша глобальна місія, яку ви несете, розумієте?
Так. І ще хочу додати, мені оця блогерка-мільйонниця говорить про те, що я на вас дивлюсь, мені вас шкода, бо я не люблю прибирати. Я кажу, ви знаєте, це для мене такий вид медитації, це для мене настільки кайф. І справді ось це та робота, яка... Я спочатку стидалась цим займатися, бо це, по суті, мене один фотограф підписав складачка одягу. <laughs> Так, і я спочатку стидалась, тому що я кандидат в майстри спорту, я вісім років е, тренер, я дворазова чемпіонка України по лижах. І я переходжу на складачку одягу, але це те зараз, що я, е, що робить мене щасливою.
Класно, класно. Тепер ви популяризуєте цю професію, і ваша задача то, то випускати професійних організаторів простору. Люди будуть заробляти на цьому класні гроші, і ви також.
Так, дякую.
Дякую!
Працювати вам.